Гримить і вибухає у Росії. Українські дрони долітають та руйнують військові об'єкти на території РФ. Що вполювали цього разу? Дивіться у наступному сюжеті.
У ніч на 28 травня мішенню для безпілотників став технопарк «ЕЛМА-Зеленоград» за 40 кілометрів від Москви. Територію неофіційно називають російською силіконовою долиною через високу концентрацію інноваційних компаній. Тут, зокрема, виготовляють необхідне устаткування для повітряних атак Росії по Україні.
Технопарк «ЕЛМА-Зеленоград» – високотехнологічний кластер, що спеціалізується на розробці мікроелектроніки, IT-рішень, робототехніки й медтехніки. Виготовляють мікрочипи, елементи для системи наведення та блоки управління дронами. «Елма» – це один із центрів, де відбувається імпортозаміщення критичних компонентів, раніше завезених із Заходу.
Ще однією законною ціллю українських БПЛА став Дубненський машинобудівний завод з концерну «Кронштадт», теж у Московській області. Це перший в Росії серійний виробник великогабаритних дронів літакового та вертолітного типів.
Основний профіль – виробництво бойових БПЛА, зокрема комплексу «Оріон». Росіяни називають його аналогом «Байрактару». Ці дрони використовуються Росією проти України. На підприємстві розгорнуте повномасштабне серійне виробництво, а також конструкторські розробки нових версій дронів із розширеними бойовими можливостями. ДМЗ також має цехи з обробки композитів, сучасні лінії монтажу авіоніки та систем управління. Завод працює в режимі воєнної економіки, нарощуючи випуск навіть під санкційним тиском.
А вже цієї ночі успішно атакували ще один військовий об'єкт.
В рамках єдиного задуму підрозділи СБУ окремо уразили завод «Радуга». Він виготовляє крилаті ракети різних класів – повітря-повітря, повітря-земля, земля-земля. Серед продукції заводу Х-101 555, Х-69, Х-59МК, якими Росія тероризує населення та б'є по цивільних об'єктах в Україні.
При цьому дрони СБУ обійшли систему ППО, яка захищає столицю країни-агресорки. Роботою наших безпілотників традиційно захоплюються місцеві. Через атаки українських дронів у московських аеропортах скасували або відтермінували понад 100 рейсів. Крім того, більше півсотні літаків були змушені відлетіти на запасні аеродроми.
Очередь на вход в аэропорт. И вот еще в ту сторону второй хвост пошел.
В Україні наголошують, дронові санкції по технологічному тилу російської армії триватимуть і надалі. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.